Доброго дня. Сьогодні ми розібрали знову ЮМЗика, тільки з малою кабіною. По причині того, по двигуну тут добре, тільки оце звідси з моточасів десь кришка лопша передня, треба міняти кришку. О, по двигуну все ок, тільки все вичиститься, вимиється. Розібрали, тому що вибиває понижені передачі. І появляється час від часу гул. Ну ЮМЗ він так гуде, але це якийсь ще додатковий гул. Ось такі у нас шестерні тут. Хто знає, підкажіть. Будемо збирати. Тобто розбирати, потім збирати ось такого ЮМЗика. Тракторець з 80-го року. Ось так. Той вже там готовий стоїть. Будемо завтра знімати кабіну. О, та й такі у нас справи. Всім мирного неба, здоров'я і спокою.